Подивись, скільки дурі треба мати, щоб оце отак, отам повиривати, оце сагнуть. Ну, отож, все, все могили, тільки вже надгробків нема. Ну, як кажуть, совєтська власть постаралась. Воно рядом могила, взагалі нічого нема. Далі теж нічого нема. Воно тільки камішек якийсь остав.
Проволокою скручували, зламали, хрест зламали.
Хрест зламали. На Чаплинському кладовищі кілька сотень поховань, деякі з них повністю знищені, на інших зламані огородки й перевернуті хрести. Це все через дії вандалів.
Товстий крутили, ну не скрутили. Сили не хватило. <laughs>
Територію закритого кладовища нас ведуть двоє місцевих – Іван та Юрій. Розповідають, вандали тут орудують ще з дев'яностих років. Чоловіки кажуть, жителі намагаються самотужки глядіти за цвинтарем, втім чергувати цілодобово тут ніхто не може.
Ось старий пам'ятник, бач, поломаний.
Угу.
Поламали все.
Поламали. Видно тільки, тільки горбочок, видно, що могила і все.
Вон теж, теж старий пам'ятник.
А тут, да.
І все.
Тут був хрест, що доволі могила стара, видно, все злам, оградка була.
Все. Оградка була, немає.
За багатьма могилами вже ніхто не доглядає. Чимало жителів Чаплів поїхали звідси. Місцеві припускають, цим і користуються зловмисники, крадуть хрести й таблички, щоб здати на метал.
Тут, де він у нас є, вони туди не несуть.
А, вони в інші якісь.
Вони в другі несуть. То, що тут хазяїн не приймає.
Другі. Угу.
І він визивав міліцію, поліцію визивав.
Дорогою біля місцевої крамниці ми зустріли пані Катерину, одну з найстарших тутешніх жительок. На Чаплинському кладовищі поховано більше, ніж десяток її родичів.
Тоді замічала, що твори- творили. А зараз так взагалі, особливо в це время, що це війна, так взагалі таке творять, що хто знає. Жалуються люди, що і цвіти навіть виривають. Ну, ну, ну це вже, це вже крайність, це вже така, що.
Як думаєте, з якою метою, з якою метою вони це виривали її?
Воно питалися, як мета, яка? Металолом.
Місцеві Іван та Юрій розповідають, на території цвинтаря вже стали з'являтися гаражі. Кілька років тому через недбалість власників сталася пожежа.
Визвали пожарних, сусідка там позвонила, приїхали пожарні, тушили. Ну це де ось.
Ну, ти думаєте, хтось навмисно підпалив?
Ні, ось в гаражі мусор палили і загорілося, трава суха.
Обходимо вцілілі надгробки і дивуємось, на кладовищі чимало поховань кінця дев'ятнадцятого сторіччя.
Ну це два брата.
Два брата. А давайте подивимось, що там написано.
Знаєте, ми в дитинстві так і робили. Натирали.
Кирило Габор вже тривалий час є хранителем історії цього краю. Чаплинське кладовище досліджує кілька років. Стверджує, це один з найстаріших цвинтарів Дніпра, де збереглись давні надгробки, які можуть становити історичну цінність.
Тут зафіксоване найстаріше поховання, <clears throat> яке не було знесено, яке датується тисяча вісімсот двадцять другим роком. І тобто так математично можна прикинути, що перші поховання тут, можливо, були наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Ми знаходимося біля надгробку майора Осипа Яковича Дедалка. В чому його історична цінність? Тому що на території міста Дніпра наразі це єдине збережене, датоване найстаріше поховання. Бачимо, що сам надгробок також був під дією вандалів. Тут видно, що був великий кований хрест, але його зрізали чи зламали.
Чаплинський цвинтар не є культурною пам'яткою, тож під охорону не підпадає. У поліції повідомили, що акт вандалізму офіційно зафіксовано та нині триває перевірка. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, ДніпроTV.